Дуже важлива інформація для українців, які хочуть їхати до Німеччини. Вчора мені написала підписниця і просила вам передати їхню історію. Вони їхали до Німеччини з України, з Харкова. Е, Кілька днів зупинились в Польщі, далі прямували до Німеччини. На кордоні їх зупинила німецька поліція. Е, Завезли в пункт для нелегалів, повністю огляд, е, обшук, е, відбитки пальців, якийсь мільйон паперів, з якими вони потім, слава Богу, далі поїхали. Взяли їхні закордонні паспорти, каже, ми переживали, щоб нам їх повернули, їх повернули. Люди говорили про те, що в них білети до Мюнхену, і якщо вони не встигнуть на автобус, на інші білети у них немає грошей, вони з Харкова їдуть. Е, і е, якби е, ситуація непроста, тому що в тому пункті для нелегалів було десь десять людей різних національностей, був навіть хлопець-українець, який вчиться в Польщі, але ще не має карти побуту, е, напевно, тому його затримали. Він їхав просто до родичів на кілька днів, е, з кон- конкретну адресу вказав, але його не пропустили, повернули до Польщі. Е, На запитання, чому зупинили, яких документів не вистачало, е, підписниця сказала, що перекладачка була російськомовна, і вона сказала, що лише закордонного паспорта для українців недостатньо. А що ще треба мати, невідомо. Тобто або віза має бути, ну яка віза, якщо люди тікають від війни, або ну, е, люди показували конкретно білети, говорили, що вони їдуть е, до табору. Їх, слава Богу, потім відвезли на Ж Д вокзал в найближче містечко, і вони поїхали до табору.